Коли танк заходив, але вони працювали не один, а по три, два-три танки одночасно, так називаємо карусель. Один відпрацьовує, інший його прикриває, той відходить, цей відпрацьовує. І таким чином. Хотів знищити, але він випередив мене, попав в кут будівлі і рикошетом осколки в спину попало.
Осколок в спину!
Лишилися тільки шрами. Слава Богу, добре спрацював наш лікар. Маючи такий бойовий досвід <laughs> в польових умовах і не маючи ніяких медикаментів, можна сказати, такого, підручними засобами, що було.